Багатоповерхівки у Гуляйполі зруйновані вщент, та у приватному секторі ще є вцілілі будинки. Тут досі живуть люди.
Лякали, перелякували, як хочеш. Оббивали, обстрілювали з усіх сторон. Ну нічого, поки живой і контужений був. Ну, в общем, пережили. Я думаю, переживемо і це.
Олександру Степановичу вісімдесят три. Він теж живе у напівзруйнованому місті. Каже, від постійних обстрілів на подвір'ї все понівечене.
А багато прилітало сюди до вас?
Ну, машина побита, двері побиті, там зрикошетила вон під деревом і вон деревина.
Чи не щодня до жителів поспішає В'ячеслав Шейко. Просто дізнатись, як почуваються і чи потрібна допомога. І щоразу у дорозі поліцейський ризикує власним життям.
F P V-дрони літають кожного дня і дуже їх багато. Вони полюють як на військові автомобілі, на цивільні автомобілі, на автомобілі працівників поліції. Любий транспортний засіб, який їде і вони його бачать, вони в нього можуть влетіти без роздумів. За один день нараховували більше вісімдесяти шести дронів, які залітали на територію громади. Вони не думають за те, хто там їде, там чи військовий, чи цивільний, чи поліцейський, чи ну, будь-хто.
В'ячеслав каже, у повномасштабну війну роботи у правоохоронців стало більше. Евакуюють місцевих, роздають гуманітарну допомогу, розвозять пенсії.
Була в нас ситуація, коли потайки до міста Гуляйполя заїхали люди з своїми дітьми. Якщо я не помиляюсь, синові було дванадцять років, а донька була старшою років п'ятнадцяти. Вони приїхали до міста Гуляйполя, і на наступний день вони тут переночували, і на наступний день прилетів, прилетіла керована авіаційна бомба майже до них додому, тобто в сусідній будинок прилетів КАБ, зруйнував той будинок, а там, де вони знаходились, ну, сильно пошкодило.
Робота вже давно стала для В'ячеслава частиною життя. Він з дитинства бачив, що це за професія – допомагати людям.
Мій батько також працював в поліції, наразі він на пенсії, проживає в місті Гуляйполі, працює та допомагає в лікарні. Працював він близько двадцяти років.
Офіцер поліції В'ячеслав Шейко залишається на своєму посту у незламному Гуляйполі. І поки в місті в нелюдських умовах живуть його земляки, він допомагає їм в усьому. Бо точно знає, поки наші на запорізькому напрямку б'ють ворога, він особисто відповідає за кожне життя. Ольга Ларіонова, телеканал М Т М.